Друзі, всім привіт! дванадцятого червня. І е, в нас прийшла така холодна погода, дощова. Вчора цілий день падав дощ. І холодно було, вітер. Ну, сьогодні вітер трошки спинився, але холод ще більш посилився. Ми не змогли на сьогодні людям відправити замовлених маток на сьогоднішню дату. Хоча в п'ятницю, суботу ми обіцяли, що відправимо сьогодні маток, ми не, не змогли вчора набрати маток. Ну і сьогодні ми теж наберемо, на завтрашнє число ми теж не наберемо маток, тому е, трошки воно затягнеться. Щоб ви розуміли про, про погоду, яка в нас. Е, от тут сім'ї стартера, сім'ї виховательки. І от як бджола сиділа на льотках, так вона закацябла. Частина впала на землю, теж вся пропала, вся закацябла. Ну і тут от ідентична ситуація, просто захолола. Тому ніяк ми не могли залізти. Ну, ця, ця бджола, яка була на вулиці, ну, її треба просто закинути в, в тепло, вона відійде, звичайно, але так досить, досить багато пропало бджоли. Майже під кожним льоточком наблюдається така ситуація. Звичайно, неприємна, але ми нічого не зробимо. Ну, вона просто задобіла, як, як зимою. Ну, це такий холод передають нам ще найближчих там два дня. На завтра вже вроді потепління. Тому всі відправлення, які мали бути на сьогодні, будуть в нас на середу. Думаю, завтра ми зможемо вже набрати певну кількість маток. Ну, так що погода, червневий холод, скажімо так, до нас прийшов, тому тут ми безсилі з цим що, що-небудь зробити. Ну, а так, взагалі, ситуація по пасіці гарна. Медозбір весняний, ми відкачалися вже повністю ріпаковий медок. Досить гарно порадували цього року бджілки на весняному медозборі.
Е, Ну, а зараз готуємося, готуємося до, до головного взятку, е, до медозбору з е, липи і, звичайно ж, соняшника. Ну, тут ідентична ситуація. Бджолі треба тепла, щоб відійти. Ну, на жаль, тепла ще немає і вона пропаде. Е, Так що ми зараз е, позмітаємо е, цю бджолу і закинемо е, в сім'ї. Ну, наразі всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!